Названо найкорисніший час для вечері, якого варто дотримуватися. Це між 17:00 і 19:00.
Ну, це, мабуть, більш кричащий заголовок, бо насправді тут грає роль, за скільки годин до сну ти поїш. А якщо ти лягаєш спати о 3:00, як ти можеш поїсти до 19-ї? Потім в тебе залишається, ти відчуваєш дуже сильний голод, і ти нормально не заснеш, в тебе не буде глибокої фази сну, ти не відновишся. Тобто тут грає час. За 3-4 години до сну, да, дійсно здоровіше і дійсно найкраще. Не треба їсти перед самим сном. Але от, ну, оцей час, ну...
Залежно від того, коли лягаємо спати.
Да. Ну, якщо реально я лягаю дуже пізно, ну як я можу о 6 поїсти? 9 годин без їжі, ну людина буде дуже голодна.
Але вночі їсти шкідливо.
Ну, дивись, знову ж таки, за 3-4 години до сну. Ми всі різні режим маємо, ми всі маємо різні хронотипи. Я, наприклад, там жайворонок, хтось там сова, да, а хтось голуб, який може і туди-туди адаптуватися. Все залежить від твоєї генетики, навіть так, тому що це гени нам кажуть, хто ми <laughs> по хронотипу.